Так, житловий комплекс Молодіжний, дев'ятий поверх, двохкімнатна квартира на шістдесят вісім квадратних метрів. По правій стороні, як бачите, у нас ось така світла кухня і простора з виходом на засклений балкон. До речі, коли гарна видимість, ось там видніється весь Чорногірський хребет. Вид там дуже гарний. І рухаємося далі. Далі у нас по правій стороні вітальня. Потім роздільний санвузол. Тут у нас ванна, там туалет. Ось така ванна, досить простора. Туалет. Навпроти туалету є місце під невеличкий гардероб, який дуже гарно ховається ось так в стіні. І спальня. Ось тут у нас несучі стіни, тому тут буде завжди тихо та спокійно. І з виходом на ось таку простору лоджію. шістдесят вісім квадратних метрів, дев'ятий поверх. Зараз ця квартира в нас знаходиться по акційній пропозиції, тому якщо, друзі, вас зацікавила ця квартира, телефонуйте, пишіть, і ми будемо з вами її оглядати.